Чотири принципи мудрості в Біблії. По-перше, друзі, мудрість в Біблії описується як захист і розсудливість. Біблія каже, мудрість буде тебе охороняти. Це, друзі, не просто інтелект хороший, це, по суті, внутрішня хороша охоронна система. Люди сьогодні багато грошей платять за охоронні системи, а у віруючих це Божий подарунок при умові, що у вас є постійні стосунки з Богом, щоденні, друзі. Мудрість допомагає бачити біду якусь або лихо якесь і уникати його. Мудрий Соломон так радить нам: мудрий бачить біду і ховається. Мудрість, вона не просто емоційно реагує на обставини, вона реагує стратегічно на основі Божого Слова, глибоко розмірковуючи і далекоглядно. Принцип другий. Мудрість – це Божий вибір робити серед інших багатьох виборів. По суті, мудрість – це навіть серед хороших виборів вибрати найкращий Божий варіант. Мудрість – це просити у Бога про щоденне керівництво, а не просто вибирати зручності життєві. Біблія каже дуже чітко, радить кожному з нас, якщо комусь із вас не достає або бракує мудрості, нехай просить у Бога. Мудрість Соломона була в тому, друзі, що він уже був мудрим, щоб попросити у Бога про мудрість. Мудра людина, друзі, вона будує своє життя на Божому Слові, а не на своїх почуттях. Христос дуже чітко нам сказав: хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до людини мудрої, яка побудувала будинок свій на камені, на хорошому фундаменті людина будує своє життя, коли вона кориться Божому Слові. Мудрість, друзі, це смирення перед Божою волею, по суті. Це не ламати Божі двері, часто ми головою пробувати хочемо, а ходити у відкриті Богом двері, просити: Боже, провадь мене. По суті, мудра людина, вона подібна на людину, яка вирішила рухатись по правилам дорожнього руху на своєму автомобілі. При умові, що ви їх виконуєте, у вас мало шансів потрапити в якусь трагедію під назвою аварія. Якщо коротко, то в Біблії мудрість, друзі, це врахування причинно-наслідкових зв'язків. Це вміння коритися істині незалежно від обставин. Принцип третій. Мудрість – це жити з вічністю в серці. Це думати не просто до пенсії або до гробової дошки. Це думати до зустрічі з Христом. Це планування життя з урахуванням вічності. Мій друг каже завжди так.
Не відносься до цього життя серйозно, ніхто з нас з нього живим не вибереться, друзі. Нам треба думати про вічність. І благовістя наше – це частина мудрості, бо благовістя зосереджене на тому, щоб тут на землі робити те, що ви не зможете робити на небі. Це вести людей до Христа. Принцип четвертий, це останній принцип. Це любов до істини і готовність вчитися постійно. Навіть коли істина викриває нас, мудра людина приймає її. Мудра людина, друзі, вона завжди вчиться навіть у важких обставинах. Вона прийняла рішення вчити Боже Слово, досліджувати його, друзі. Біблія каже, мудрий накопичує знання Божого Слова. Просіть Бога: Боже, навчи мене волю Твою чинити. І ось просте питання. Хочеш бути мудрим? Почни з покори Богові. Друге, шукай істину. Третє, дивись далі за горизонт. І четверте, не забувай, справжня мудрість не в тому, щоб знати багато, а в тому, щоб любити правильно і чинити правильно.